И всем привет! Ви на каналі Ну, я не знаю, сказати. Ну, короче, ферму. Там тростника или ще чого. Де як я не знаю. Зараз покажу вам. Ждем, поки зайде. Давай быстрее. Давай быстрее. А то я хочу підписникам показать. Ну, ми заспавнимося в обичному світі. Ну, всі знають, як у нас Майнкрафт. Дивіться, що нам потрібно для побудування ферми. Я буду будувати. Так, нам потрібно дуби такий, доски, доски. Під землею, землю я строю. <clears throat> Тепер беремо роздатчик. Ну, короче, ви поняли. Спостерігач. І що нам ще надо? Ну, короче, давайте зараз я доскладу все і покажу вам. Короче, це. Все, давай, розпочинаємо. Якщо ми, ну, на даний момент я хочу зробити ферму бамбуку. Так, бамбуку. Бамбукові двері, доски. Ось дивіться, такі. Якщо зробити цю ферму і там на верстаку все, то що нам потрібно ворон? Я буду робити склад такий.
Так, беремо. Ну, я буду невеличку, отаку строить. Отак робимо. Ой, зламалось. Так, дивимося, що по цій штучки отакі дивилися ось. Вони потрібно, щоб дивилися в ту сторону, яку нам потрібно. На даний момент так. Тепер я рию тут того ямку. Ну, я кажу, я автоферму буду будувати. Так, тепер я ставлю доски. Тут поршні. Желательно не литки. Я не люблю так робити. Литки вони так не сильно правильно роблять. Ну, коротше, якщо ви маленько строїте, то вам, я думаю, точно не понадобиться. Строитель, я думаю, вам так зробити і все. Тепер що нам потрібно? Робимо тут його дирку, закриваємо і повторюємо те ж саме тут. Ну, я зроблю так. Тепер дивіться, я ставлю бамбук наш, закриваю тут ферму, щоб бамбук краще ріс. Ну, як краще ріс, щоб він не випадав сильно. Так, коротше, зробимо. Господи. Оп, оп, оп. Оп, оп. О, у нас вже бамбук, бачите, підростає. Тепер я показую, як це буде робити. Оп. І цей бамбук по правильному попадає сюди. Так, тепер дивіться. Я зараз сюди покладу бамбук. Тепер я роблю автоматичну ферму. Я беру рейси. Зараз візьмемо просто рейс. Ось, отак ставимо їх. Тепер бери та такого чикс.
І тепер дивіться, я прикриваю нас ось тут так. Ну, желательно відкрити тут, от де десь два блока, напевно. Або стекло просто ставити. Ну, поняли, що контролювати. Там ферма росте все. Я буду робити просто скло. Так. Так і так. Тут я просто відкрию. Такого. Тепер беру наш бамбук. Оп, бачите. І дивимося, скільки у нас у воронках бамбуку. Так, так. Ой, випав. Ну, добре. Подивимося потім. Тепер дивіться, це мені не потрібно, це не потрібно. Тепер беремо рельси такі. Отакі. Ось. І ще або факели, або. Сейчас. Або такі факели, або такі рычажки. У моєму случае будуть рычажки. Тепер я беру воронку ще. Ну, що ще візьмемо? Щоб прям було хорошо. Ми візьмемо сундук. Вот. Тепер. Що? Ферма заработала. Що таке? Там, де вагонетки, і тут є така вагонетка. І тепер ведемо, ну, наприклад, у вас є дім. Так? І ви хочете зробити ферму біля свого дому. Ну, в домі ви ж не будете робити. І неудобно робити тоді так, щоб, ну, ферма була такою.
І ми. Боже, ну чого? Такого зробимо. Текс, текс, текс. Тепер ставимо знову наші рельси. Так. І проводимо далі. Ну, дивіться. Ну, я не знаю, якщо чесно. Може, в когось краще є варіанти, як строїти це. Ну, цей варіант я ні в кого не брав. Я сам його придумав. Ну, тут зробимо так. Прориваємо тут дирку. Так ставимо це. Тепер дивіться, робимо так, отак, отак. Отак, отак. Це в тему. Ви бачили. Тепер ставимо скрині. У нас тут буде складируватися. Ну, але щоб поставити, може, хтось тільки недавно скачав Майнкрафт і знає, що можна строїти всякі ферми. Дивіться, присідаємо і ставимо тут. Все. І остається тільки поставити нашу вагонетку, толкнути. Зараз у нас вже вагонетка. Два бамбука поклали. І тут два бамбука. Ну, дивіться, якщо вам. Ну, я ставлю побільше, типа, такого в длину, щоб вагонетка нам, ну, як можна більше складала. Все робіть отак. І все.
Зараз хочу встановити. І покажу. Дивіться, тут того поставлю ще одну цього. Ой. Тепер проходимо сюди. Повторяємо те саме тут. Ставимо рейки. І тепер у нас в сундук набагато швидше все складається. Ну, ваганетка все буде викладати. Давайте глянемо. О, прям тільки що зробила ферму. Ну да, там буває один бамбук там якийсь буде. Ну, якщо він збоку, то ви просто сюди стаєте і він попадає вам в інвентар часто. Або просто тут зробити, знаєте як? Так. Якщо вам потрібно сюди заходити, то робите так. Двері. Ну, я хочу взяти, наприклад. Давайте ось червоні. Так, не надо. Ставте, прям зайшли сюди і ставте на блок. І дивимося, що на сундуку. 9 бамбука. Ну, так, звісно, не сильно швидка ферма, ну але якщо ви її убільшите, то, звісно, будуть зараз, ну там, наприклад, не 4-3 бамбука попадати. А там, наприклад, у вас ферма в якійсь.
Ну що, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І всім.